Сьогодні один пост в Твіттері, тобто в соцмережі X і Інстаграмі, взірвало все українське ком'юніті, там по всіх фейсбуках, інстаграмах, по телеграмах. Мені багато друзів, знайомих почали пересилати цю новину. Коротше, що сталося? ICE – це федеральне агентство, яке входить до складу внутрішньої безпеки США. Вони займаються там всякими митними справами і, відповідно, депортаціями, коротше, міграційними питаннями. Вони виклали, значить, пост у себе в мережі X, а потім в Інстаграмі про те, що сьогодні, отакий отак от пост виглядає, про те, що от ми сьогодні видворили українців і їх прямо привезли до українського кордону. І там така фотографія, де стоять українські прикордонники, відповідно, самі фігуранти цієї справи. І, здається, офіцери ICE в цивільному. Я чесно, навіть не можу зрозуміти до кінця, що на цій картинці відбувається, хто там стоїть. Я бачу тут от прикордонники, дивляться в паспорт, якісь там двоє-троє мужчин, двоє з них ніби ті самі українці, а ззаді там ще якийсь мужик стоїть. Коротше, взагалі нічого не зрозуміло, ніяких конкретних пояснень. Вони просто написали в себе, то, що це фотографія українських ну, aliens, типу як прибульців, які в момент повернення їх додому за допомогою їхньої служби ICE. Десь шестеро знайомих мені переслали цю новину, бо дивлюсь по чатах, багато хто про це пише. І воно визвало, знаєте, такий трошки стрес в людей, в українців, які за кордоном, в США. У хейтерів фейсбучних воно викликало аби-яке, не абияке, точніше, зловтішання. Вони там, о, все, українців починають відправляти, все таке. Я хотів в цьому питанні розібратися трошки детальніше і подивитися, що взагалі сталося, що це за пост і чи він має якесь відношення до всіх українців. Я не є якийсь там експерт, в мене немає інсайдерської інформації якоїсь, я просто вам хочу розказати свою думку, що я про це думаю, спираючись на доступну інформацію в інтернеті. Значить, що ми бачимо? Пост від ICE в X і Instagram, який вони видалили. Увага! І він пробув декілька годин. Ну, окей, годин 6-5 він побув на їхній сторінці як і X, так і Instagram. Я особисто перевірив і X, Instagram, цей пост видалили. Чому його видалили? Тому що воно якось там сильно викликало якусь бурю емоцій в інтернеті. Невідомо, чому вони видалили, але це все насправді дивно. Але скоріш за все, що я думаю, що були якісь українці, які, можливо, порушили сильно закон в Америці. Щось вкрали, когось вбили, не знаю, невідомо, що вони зробили, але напевно, що якийсь дуже серйозний злочин. Відповідно, по них прийшла внутрішня безпека ICE і зайнялася процесом їх видворення. І це все попало якраз в той момент, коли 3 дні тому, тобто сьогодні 19 числа, 16 числа там деякі українці вже почали ставати нелегалами, це все попало, так от співпало в той самий день. Я ж дуже сильно сумніваюся, ну не думаю, що їх могли злапати прямо 16 числа і вже через 3 дня їх чекають на кордоні наші прикордонники, і вони такі депортовані стоять, і їх приймає українська сторона. Ну це якось реально, подумайте, логічно, це якось дуже дивно. Я перерив весь інтернет, всі засоби масової інформації, через агента зробив там в чат GPT пошук, там є такий пошук через агента, що він прошарив всі сайти і знайшов новини, які стосуються цього посту в X і Instagram. Він нічого толкового не знайшов. Тобто українська там прикордонна служба зробила якусь заяву, то що масових депортацій українців з Америки немає, масових повернень українців за кордону в загальному немає. Тобто все як було, так і є. Просто якийсь одиночний випадок. У мене є одна теорія, яка може пояснювати, що відбувається. Можливо, отакі от моменти. Потім там на сайті USCIS, це такий сайт, де всі мігранти мають там бути зареєстрованими, і вони там мають подавати всі їхні форми, повідомляти про те, що вони переїхали, всяке таке інше. На тому сайті, після того, як помінявся в Америці президент, став Дональд Трамп, там з'явилася така, так сказати, афіша зверху, тобто, що мігрантам пора додому. Потім там на деяких кейсах у мене, які вже давно-давно були, вже закінчилися, я вже перейшов на інші, то на тих кейсах у мене червоним написано, то що якщо цей кейс у вас там закінчився, ви не маєте права бути в Америці, ви маєте повернутися додому. Таким червоним шрифтом у мене в кабінеті в особистому це написано. Але це написано на ті кейси, які були ще там 2 роки тому, так, коли я тільки приїхав. Відповідно, вони закінчились, відповідно, якщо б я ніякі дії не приймав, то так, мені треба було покинути, але я собі продовжу документи і все гаразд. І от до чого я веду? Я думаю, що це така, можливо, психологічна давка для того, щоб люди самі почали покидати Америку. І якщо чесно вам скажу, воно працює. Я спілкувався з немалою кількістю українців, які вже покинули Америку, або які збираються покинути Америку. І в основному, що я від них чую, які причини. Є такі, що просто кажуть, мені тут не подобається, Америка не для мене, і все, я вирішив їхати. А є такі, що кажуть, ну я не знаю, може Америка і окей, в принципі, все нормально, але я дуже сильно переживаю за документи, не хочу бути тут нелегалом, тому я їду геть. І таких є тисячі людей, які би хотіли тут лишитися, але вони, знаєте, так вагаються, що не на 100% би хотіли, і думають, і зараз от вони зайшли, наприклад, сьогодні в Інстаграм, побачили оце, і думають, ні, я точно не хочу бути отаким от депортованим, я, напевно, поїду все рівно. Тобто, мені здається, що це йде якась така психологічна давка для того, щоб люди самодепортовувалися. Що це спеціально робиться, щоб не витрачати сили оцих от внутрішніх департаментів федеральних, для того, щоб не витрачати гроші. Вони не витрачають гроші, люди саме депортовуються, економляться гроші на федеральну службу, менше грошей йде з кишені платників податків, і всі задоволені. Статистика по іммігрантах, які виїхали, росте, і адміністрація звітує про те, що вона добре виконує свою роботу. Мене особливо веселять коментарі, от коли виставлять це десь в Фейсбук, і в Фейсбуці там хтось напише: ну все, пора додому. Тобто ті такі бивалі мігранти, все, збирайте чемодани, чемодан, вокзал, Івано-Франківськ, там мені таке теж писали, такі вже раді, що капець, що все, видворяють українців. Ну, дійсно, є така напруга, є ризик того, що ті, в кого вже пароль закінчився, їх дійсно там в якихось кейсах можуть видворити, але не у всіх кейсах. Тому ті, хто так сильно зловтішаються, можете приберегти своє зловтішання. Судний день для нас, для юфоюшників, ще не настав. Я в загальному не розумію, чому українці, ну деякі, якщо чесно, таких українців не дуже багато. Вам здається, що їх дуже багато, тому що вони пишуть коментарі, але це їх не багато, тому що ті, хто адекватні, нормально відносяться до нових мігрантів українських, вони не кричать, да? Вони там не ходять і не розказують, не кричать, не кричать всім, то що от які погані українці, нові приїхали, юфоюшники, нічого робити не хочуть, там працювати не хочуть, нічого не хочуть, тільки сидять тут на допомогу. Хоча це повний бред вообще. І вам через це може здаватися, що таких, хто проти юфоюшників, їх багато. Ні, насправді їх мало. І вони просто дуже голосно викрикають в коментарях. Тому все, що я можу вам зараз сказати, це не панікувати і, звичайно, що шукати якісь варіанти легалізації. Я багато зустрічав різних наших українців, які тут сюди приїжджали ще давно, і 20 років, і 30 років тому, різними способами, і все рівно якось знаходили спосіб легальної легалізації. Різними способами, але якщо є таке прям дуже сильне бажання, то я думаю, що здійснити мрію, легалізуватися тут можна. На жаль, це коштує великих зусиль, коштує великих грошей, але воно тут, бачите, так система і побудована, що вона може залишити тут тільки самих наполегливих. От хто буде дуже сильно рватися до того, щоб отримати якісь документи, то той отримає і лишиться. Хто недостатньо зусиль прикладе, ну той поїде геть. А відповідно лишатися тут нелегалом, ну, взагалі ніякого бажання немає абсолютно. І якщо вже настане той момент, коли будуть прям видворяти звідси, ну то, напевно, прийдеться звідси поїхати, все продати. <laughs> Я, знаєте, деколи дивлюсь на то все, на ті всі інструменти, велосипеди, телевізори, не знаю, меблі, то все. І я думаю, боже, це капець, це все, щоб це все тільки продати, це треба скільки часу витратити. Коротше, для мене це, чесно кажучи, буде якийсь, напевно, страшний сон, якщо б мене звідси почали виганяти. І я думаю, для багато кого так само. Так що всім бажаю хорошого дня, дякую, що дивитесь мої відео. Сподіваюсь, що ви підписані на цей канал. І дуже буду вам вдячний за те, що ви напишете вашу думку про це все, що відбувається. Мені реально цікаво. Під минулим відео також було багато коментарів, на які зміг відповів. І якщо ви напишете коментарі до цього відео, можливо, на ваш коментар також відповім. До речі, там вчора ще було ото відео, де моя мама прилетіла, і люди пишуть коментарі, і моя мама, і моя дружина Віка, вони читають ці коментарі. Там хтось написав, що чи можете ви нам дати номер перекладача, З яким мама йшла в консульство. І так, отак от мама каже: о, дивись, тут хтось питається, давай йому скинемо якось. І це. І вони там сконтактували, він мені написав Instagram, і ми допомогли людині. Тому я закликаю вас, якщо у вас є якісь такі питання, пишіть в коментарях, можливо, я зможу хоч чимось комусь якось допомогти.